Створення буквиці. Що таке буквиця? Буквиця або ініціал – це більша від загальнотекстових початкова буква розділу тексту або абзацу в рукописних і друкованих текстах. Дана буква зазвичай більша за розміром, ніж основний текст, та займає два, три чи більше рядків. Використовують такі літери для підкреслення та прикрашення друку, наприклад, в газетах, журналах та в іншій літературі. Як створити буквицю в Microsoft Word? Для того, щоб створити буквицю, необхідно виділити той фрагмент тексту, де буде примінена буквиця. Наприклад, мені необхідно вставити буквицю в другий абзац. Для цього я його спочатку виділяю, далі переходжу в розділ «Вставка», в групі інструментів «Текст» вибираю інструмент «Буквиця». За замовчуванням Microsoft Word можна виставити буквицю в тексті або на полі. Буквицю виставлено. До даної буквиці можна приміняти різноманітні стилі, змінювати її розмір, стиль, додати ефекти. Так можна, наприклад, виділивши буквицю, на вкладці «Главное» в розділі інструментів «Шрифт» додати деякі параметри анімації, тобто зовнішнього вигляду, наприклад, такий стиль буквиці. До речі, крім виділення всього абзацу, де необхідно поставити буквицю, можна поставити курсор в самий початок абзацу і натиснути інструмент додавання буквиці. Буквицю також буде створено. На даному уроці розглянули, як створювати буквицю та виставляти параметри буквиці.